Він дуже добра був дитина, настільки добра, що я прожив сорок років, він ні разу мені навіть брешеш не сказав, не то, що погане слово. Його всі в селі любили, від малого до великого. Він всім старався допомогти. Він такий був подільчивий, він не жадний. Він тільки намікни, що кому-то що-то треба. Він жизнерадісний такий був. І все мене питав: мам, як ти, як твоя чуйка, все буде добре? Кажу, все буде добре, синок. тридцятого числа ми його випровадили, посадили на поїзд. Ще й дорога така важка була. Туман, наче щось нас не пускало. А тридцять першого його вже не стало. Це така боль, що не передать нікому. Казала йому: синок, старість іде, а він: не переживай, мама, я ж у тебе є. А тепер вигоріло все всередині, серце вирвали.